От знаєте, я часто думаю, якою була найперша релігія людства. Ну, ще до богів, до всіх цих храмів, до священних текстів, що взагалі відчувала давня людина, дивлячись, скажімо, на грозу. Сьогодні ми спробуємо зануритись у світ анімізму. Це віра в те, що все, ну, буквально все навколо живе, має душу. Ми маємо для цього аналітичний матеріал про саму концепцію, а ще список ключових е, археологічних знахідок. І наша мета сьогодні – розібратися, чому ця ідея, якій десятки тисяч років, є, по суті, таким собі фундаментом для всієї людської духовності.
Я б запропонував почати з найцікавішого – з доказів, які можна, так би мовити, потримати в руках. Бо теорії – це одне, а от знахідки зовсім інше. Ось, наприклад, статуетка лево-людини. Їй сорок тисяч років. Ви тільки уявіть, крихітна фігурка, тіло людське, а голова лева. Це ж не іграшка. Це, власне, один з найдавніших доказів віри в якихось надприродних істот, у духів.
Зачекайте, але чи не може це бути просто, ну, мистецтвом? Ми ж знаходимо поховання неандертальців, де є квіти, червона вохра. Це ж символ життя. Але наскільки ми впевнені, що це саме про віру в душу?
Дуже слушне питання, бо одна знахідка – це, можливо, випадковість, але коли ми бачимо цілу систему поховання, малюнки в печерах Ласко та Шове, де оці дивні гібриди людей і тварин, і тут же ця статуетка, картина складається, це і є анімізм. Світ не був мертвою матерією, він був е, спільнотою, у річки був характер, у каменя пам'ять, для цього не потрібні були храми, це було просто, ну, результатом спостереження.
Зрозуміло. Тобто світ як така собі спільнота живих сутностей. Дуже потужна ідея, і якщо вона така інтуїтивна, то чи знаходимо ми її лише в Європі, чи це було щось глобальне?
От саме, це було глобальне програмне забезпечення. Воно виникало незалежно на різних континентах. Візьмемо сибірський шаманізм чи вірування корінних американців. Ідеї практично ідентичні, хоча їх розділяли тисячі років і океан, або японський синтоїзм і їхні духи камі. Камі – це може бути дух гори, річки, старого дерева. Це доводить, що анімізм – це те, що виникає, ну, цілком природно.
Тобто з цього загального відчуття живого всесвіту пізніше вже виросли інші, більш складні вірування?
Абсолютно. Анімізм – це ніби основа. Потім з'являється тотемізм, коли дух, скажімо, вовка стає захисником клану. Шаманізм – це коли з'являється людина, що має прямий зв'язок із цими духами. А пантеони богів – це коли духи отримують імена, родини, посади. Все це спроби якось впорядкувати оце початкове відчуття.
Цікаво. А чи був момент, коли ця віра змусила людей об'єднатися для чогось справді великого, як пізніше будували собори?
Був.
І це просто неймовірне місце Гобеклі-Тепе в Туреччині. Це храмовий комплекс, збудований за шість тисяч років до Стоунхенджа. Люди, які ще не знали кераміки, зводили гігантські колони вагою в десятки тонн. І на цих колонах не люди, а тварини – лисиці, кабани, змії. Це доказ, що перша релігія, яка змогла організувати людей на таке будівництво, була віра в духів тварин.
Вражає. Але й хіба все це не залишилося в далекому минулому? Чи зник анімізм сьогодні?
Та ні, зовсім ні. Він живе в синтоїзмі, в шаманізмі, в нашому фольклорі з лісовиками і домовиками. І навіть більше, його ідеї повертаються. Через екологічні рухи, наприклад, коли активісти кажуть, що прадавній ліс – це єдиний живий організм, який має право на життя. Вони, може, і не вживають слово «дух», але світогляд, по суті, анімістичний.
Знаєте, після нашої розмови я розумію, що анімізм – це не просто якась примітивна релігія. Це, власне, перша спроба людства знайти сенс і зв'язок зі світом. Це якось по-новому показує всю історію духовності.
Саме так. І от вам думки наостанок. Сучасна наука зараз говорить про взаємозв'язок усього у природі, про те, як дерева спілкуються через грибниці. Чи не є це, по суті, поверненням до того самого світогляду, але на новому рівні? Можливо, ми просто знову вчимося бачити світ як єдиний живий організм, навіть якщо вже не називаємо його частини духами.